Ворог атакує Нікопольщину зі ствольної артилерії та безпілотників. У Томаківській громаді ремонтують дорогу життя і у райцентрі навчатимуть педагогів надавати психологічну допомогу школярам. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю вас! Напередодні ворог двічі гатив по Нікопольщині зі ствольної артилерії, запустив і безпілотники. Понівечені п'ять приватних будинків у Мирівській громаді та райцентрі. Обійшлося без постраждалих. Терор продовжився і надвечір. Опівночі росіяни обстріляли Нікополь.
Вночі агресор вдарив по Нікополю, спрямувавши на місто важку артилерію. Зробив з десяток пострілів. Наслідки атаки з'ясовуються. Загиблих та постраждалих немає.
Також весь ранок у Нікополі пройшов із загрозою артобстрілів, в інших громадах без надзвичайних ситуацій. Увага! За інформацією ка пе «Нікопольводоканал», водопостачання міста тимчасово призупинене. Тривають аварійно-ремонтні роботи. Місцевих закликають із розумінням поставитися до ситуації та економно використовувати наявні запаси питної. У Томаківському районі ремонтують дорогу життя. Нею доставляють питну до низки населених пунктів, які лишилися без водопостачання через підрив Каховки. Також це один зі шляхів евакуації у разі теракту на ЗАЕС. Перші враження місцевих, тривалість робіт та їх вартість. Про все це докладно у матеріалі наших кореспондентів.
Во наша дорога в район. Перва, втора. п'ятнадцять кілометрів в час.
Не ремонтували більше півстоліття. Ось так раніше виглядала одна з головних доріг у Томаківській громаді. Останнім часом нею навіть не ризикували їздити.
І маршрутки не хотіли їздити сюди. Ну, взагалі тут дорога не гожа зовсім була. Ну, грузовою єле-єле перекачувався.
Ями просто ужасні, машини не витримують, і ми також.
Шлях з'єднує Томаківку із Дніпром, а навколишні села із центром громади.
Лікарня знаходиться в Томаківці. Всі, скажімо, банки, всі фінансові установи, все знаходиться в Томаківці. У нас вода привізна, воду возили теж з Томаківки. Ми туди під'їхати не могли.
Головне ж, дорогою підвозять питну до позбавлених водопостачання населених пунктів Нікопольщини. Також вона у списку маршрутів евакуації у разі аварії на ЗАЕС.
В разі підриву окупантами атом, Запорізької атомної станції через цю дорогу має евакуюватись близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч населення. І Коли, коли вона була в поганому стані, коли там автобуси їхали так, що аж майже переверталися, то цей маршрут проходить там близько години, це близько п'ятнадцяти кілометрів.
Дорогу нарешті ремонтують. Місцеві кажуть, неодноразово просили про це владу, власноруч збирали підписи.
Ми проходили по вулицях, ходили з кожної хати. За два дні ми зібрали сімсот сімдесят підписів.
Ремонт поточно дрібний, він же ямковий. Щоправда, подекуди покриття міняють цілим шматком.
Де у нас дуже значне руйнування і навіть немає основи дорожнього полотна, бо є і такі ділянки, ми вимушено проводимо ремонт картами. Тобто, що це передбачає? Це невеликі ділянки, які нам державні будівельні норми дозволяють в рамках поточно-дрібного ремонту укладати в ділянку асфальтобетону.
У планах відремонтувати близько тридцяти тисяч квадратних метрів покриття. Попередня вартість – тридцять мільйонів гривень з держбюджету. Утім, її уточнюватимуть після завершення робіт.
Ми вийдемо, обрахуємо, скільки було проведено саме ремонту, порахуємо, скільки матеріалу було використано.
Завершити ремонт планують до кінця вересня. Проте у разі погіршення погодних умов термін виконання робіт подовжать. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Про Нікополь.
Сила підтримки. У Нікополі запустили пілотний проєкт для педагогів, аби навчити їх надавати психологічну допомогу учням. Нині на Нікопольщині працюють сімдесят три школи, де займаються майже двадцять три тисячі дітей. Частина з них – переселенці. На тренінгах із освітянами працюватимуть досвідчені психологи. Проєкт стартував за підтримки облради.
Дуже важливо мати психологічні навички підтримки з ними і емоційного діалогу, і допомоги в кризових ситуаціях, і стабілізації, і навіть боротися з тими ж панічними атаками.
Не тільки діти стикаються з цими викликами, а навіть і вчителі, тому що вони також знаходяться тут, у Нікополі або в Марганці, які регулярно обстрілюються. І навіть незважаючи на освітній процес, який йде в Зумі, надавати дітям освіту під час постійних обстрілів дуже складно.
Кмітливість переможе. У Покрові школярі з другого ліцею створюють дощолови, які допоможуть району подолати наслідки російського теракту на Каховський ГЕС. Юних дослідників координують вчителі. Пристрій збирає воду просто з неба. Конструкція проста у виготовленні та зроблена з доступних матеріалів. Дощолови планують розмістити на території навчальних закладів міста та ще один подарувати марганцю. Інструкцію до винаходу розмістили у вільному доступі на сторінці ліцею.
Майже тисячу триста сімейних гігієнічних наборів отримали жителі берегової лінії, яку чи не щодня обстрілюють окупанти. Допомогу передали два міжнародних фонди. Усе для Вищетарасівки, Іллінки, Новокиївки, села Добра Надія та міста Нікополя. Також благодійники щотижня завозять продукти та питну бутильовану воду. І наостанок важливе повідомлення для жителів Червоногригорівської громади. У понеділок, одинадцятого вересня, із восьмої до дев'ятнадцятої години не буде світла у селі Дмитрівка, повідомляють енергетики. У цей час фахівці проводитимуть профілактичні роботи на вулицях Осипенка, Садовій, Центральній та у провулку Садовому. Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися із нашою редакцією, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та своїх близьких. Вистоїмо та переможемо.